У Визирській С Т Г відбулася остання у цьому році сесія сільради, яку зазвичай називають бюджетною, тому що саме у цей період року формується та затверджується план соціально-економічного розвитку громади і, відповідно, приймається основний фінансовий документ – бюджет.
Бюджет є збалансованим за доходами і за видатками. Він підготовлений за пропозиціями головних розпорядників коштів. У зв'язку з цим пропонується затвердити бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Цьому голосуванню передувала низка фінансових питань щодо затвердження штатного розпису та умов оплати праці працівників різних структур громади, К П «Визирське джерело», К П «Агенція сталого розвитку», відділу та закладів освіти. При голосуванні щодо збільшення чисельності обслугового персоналу в Першотравневому ліцеї голова громадської організації «Команда розвитку» Тетяна Казак нагадала про те, що кінцеві зарплати, які отримують прибиральники та водії в різних структурах громади, різняться і їх варто було б зрівняти.
В інших структурах кожного місяця вони отримують премії. Наш персонал не отримає ні дитячий садочок, ні дитячі садочки, ні школи не отримують.
Депутати затвердили фінансовий план К Н П «Визирський центр первинної медико-санітарної допомоги» на дві тисячі двадцять четвертий рік.
У нас планується отримати дохід на загальну суму одинадцять мільйонів сорок вісім тисяч. Від Національної служби здоров'я це чотири, ну, майже чотири з половиною мільйони. І від, згідно місцевого бюджету за програмою розвитку фінансової підтримки це шість і п'ять мільйонів.
Також Еліна Концева розповіла про те, що на дві тисячі двадцять четвертий рік планується збільшення переліку медичних послуг при умові, що додаткові послуги будуть платними.
Онкомаркери, також глікозований гемоглобін, щоб люди не їздили в приватні, це буде набагато дешевше.
На сорок сьомій сесії Визирської сільради було затверджено стратегію розвитку освіти Визирської громади на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять сьомий роки. Документ розробляли дуже ретельно, з урахуванням багатьох чинників.
Зроблений проектом «Дісайт», взагалі за підтримки і супроводженням постійним регіонального проекту «Дісайт» тренерами. Анонімне опитування так як і працівників школи, вчителів, технічних працівників, так і дітей, так і батьків. Було зроблено профіль програми, де лягло абсолютно все, весь аналіз, демографічна ситуація на майбутні роки, Аналіз профілів закладів освіти, скільки навчається, яка народжуваність, хто працює, навіть дорожнє покриття і кількість охоплення позашкіллям і які у нас автобуси. Це все об'єктивно було відображено в профілі програми, неупереджено записано всі проблемні шляхи, які треба вирішити. Хочу сказати, що таке стратегія. Буквально це якби це та сама мрія, яку ми або реалізовуємо, або лишається на папері.
Також на сесії директор ка пе «Визирське джерело» Олексій Богданов попередив всіх про необхідність розраховуватися за послуги з водопостачання. У дві тисячі двадцять четвертому році установа вимушена буде обмежувати тиск води до мінімального споживання у боржників. Борг населення за цю послугу завеликий, тому підприємство вимушено буде проводити ці непопулярні, але цілком законні заходи.